12 квітня у рамках проекту «Спорт з собакою» в Олександрії відбулися змагання для власників собак та їхніх чотирилапих улюбленців. Змагання з апортировки під назвою «Pitch and Go» пройшли під егідою Олександрійського кінологічного клубу «Лорді» та племінного розплідника східноєвропейських і німецьких вівчарок «Алеант», а також за підтримки розплідника південно-руських вівчарок «Крим Аккая». Незважаючи на прохолодну погоду, любительські змагання зібрали досить багато олександрійців. Багато городян прийшли зі своїми чотирилапими вихованцями, але було й чимало глядачів. У змаганнях з апортировки взяло участь 14 учасників. Породи були різноманітні – вівчарки, німецькі, східноєвропейські, південноруські, а також ротвейлер, такса, чау-чау, американський бульдог, мопс, бігль та багато інших. На рівні з іншими за перемогу боролися і дві безпородні собаки. За результатами змагань, згідно розстановки, на п'ятому місці опинилася південноруська вівчарка «Гармонія» з Крим Аккая. Четверте місце виборола мраморна такса на ім'я Бакс. Третьою стала німецька вівчарка Касандра. Срібну нагороду виборола команда з собакою породи Амстаф. А ось перше місце розділили відразу дві собаки – східноєвропейська Вео Віват Лайк та німецька вівчарка Валькірія. Переможці змагань отримали подарунки від спонсорів.